Наперед нахиляйтесь. Да. Але не зупиняйтеся. Не зупиняйся, бо кожен раз, коли треба рушити, знов та сама проблема. Не зупиняйся. Нащо зупиняйся? При чому тут дівчинка?
А я зараз в неї можу заїхати.
Ну то їдеш.
Давай. Поехали.
Рівно ноги тримайте, рівно. Все, ну ми знов йдемо, замість того, щоб їхати. Ну то до мене їдь, куди ти їдеш туди вон, в ліс? Пусти чуть-чуть на низ носочки. Ще, ліву ногу. Нахиляйтесь вперед, постоянно, і з плужком. Давай. Слухай, ви їдете за горизонтально, до бані таке їждження. А тепер, якби їхала, то повернула, а тепер взяла, стала. І знов проблема та сама. Давай повертай, нахиляйся, скільки можеш вперед і великий плуг роби. Але не йди туди, тільки на низ. Сміло, великий плуг, але пусти, хай їде, пусти, хай їде. І не зупиняйся, бо як зупинишся, знов та сама проблема порушити.